Доброго вечора. Це проект «На периметрі». У прямому ефірі телеканалу ЗІК розповідаємо про черговий складний день на сході нашої держави, де і далі триває війна. Тож сьогодні ми вам покажемо про таке. У Трьохізбенці місцеве населення збунтувалося проти українських солдат. Вимога пройти на окуповану територію.
Мой ребенок виноват, что там же остался там? Да? Он виноват в том, что он остался там.
Українські бійці знищили російський безпілотник вартістю 6 мільйонів доларів.
Вот этот может работать до 250, от 150 до 250 дальности его полета.
Боєць з позивним «Бродяга» отримав дві контузії та був поранений. Втім, навіть після демобілізації повертається на схід.
Україна в небезпеці, війна йде.
Отже, бойовики демонструють дедалі більшу агресивність, при цьому використовують так звану тактику випаленої землі, коли атакують місця, де продовжують жити мирні мешканці. Зокрема, є підозра, що за допомогою фосфорних бомб атакували Піски. Власне, це селище поряд із Донецьким аеропортом і є однією з найгарячіших точок конфлікту. Також на Донецькому напрямку бойові дії не вщухають на широкій ділянці фронту від Красногорівки до Світлодарська. Противник активно застосовує важке озброєння, танки, БМП, гармати та міномети. На півдні у секторі М знову загострилися бої у Широкіному. На півночі ж зони конфлікту у секторі А терористи вели вогонь по наших позиціях у районі Попасної, Золотого та Щастя. За минулу добу унаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, восьмеро поранено. Окрім оцих подій, про які ми вам щойно розповіли, активізувалися і ворожі безпілотники у зоні антитерористичної операції. Вони не лише перевіряють дислокацію наших військових на передовій, але і атакують їх. Втім, батальйону Дніпро-1 вдалося знищити один з таких безпілотників, а саме моделі «Форпост». Він коштує 6 мільйонів доларів. Наталка Борська тему розвине.
Такою видалася попередня ніч на передовій. Як би не хотіли заснути наші солдати, бойовики їм цього не давали.
Зараз тут диви, диви, диви. Падай.
Гатили по українських позиціях із забороненої мінськими домовленостями зброї. Цього разу це «Смерч». А це вже ранок у Широкиному.
Тут чути звуки гранатометів, кулеметів, а ще розповідають бійці, вони під прицілом ворожих снайперів. Чого чекати від бойовиків, бійці полку «Азов» намагаються прогледіти через оцю шпарину. Так за ворогом ведуть спостереження.
Могут подходить и на 100 метров, и на 50 он подходили. Ну, как бы гарантированных позиций, ну, метров, может, 400-500, где у них опорные наблюдательные пункты, где стоят пулеметчики, стрелки, там, гранатометчики. А так подходить могут близко очень.
Впевненості бойовикам додає заборонена під час перемир'я зброя. Більше того, бойовики поповнюють свої збройні арсенали. Поблизу Широкиного з'явився російський зенітно-ракетний комплекс. Його зафіксувала українська аеророзвідка. «Стріла» – так називають цю систему ПВО, збиває повітряні цілі на висоті 5 кілометрів. І ця потужна установка всього за 5 кілометрів від лінії розмежування і за 25 від Маріуполя. Військовий арсенал бойовиків збагачується за допомогою Росії і по інших напрямках.
Спостерігачі зафіксували 9 танків Т-72 поблизу Тореза, який знаходиться під тимчасовим контролем так званої ДНР. Ще 4 танки зафіксовано на території окупованих бандформуваннями ЛНР.
Вочевидь, терористи готуються до наступу і вивідують, щоправда, натрапляють на достойний опір з боку наших солдат. Так над Пісками літав цей ворожий безпілотник, допоки його не збили українські солдати. Він теж російський, виготовлений на Уральському заводі авіації. Його ціна близько 6 мільйонів доларів, один із найпотужніших.
Высота рабочая может достигать почти 6 километров. Вот, и скорость максимально 204, рабочая несколько меньше. Он может находиться в воздухе порядка 17 часов.
Всі зафіксовані факти скупчення зброї та російського сліду у війні в Україні наші солдати передають у Генштаб та представникам місії ОБСЄ. Та поки там граються у бюрократію, на передовій чи не щодня хтось помирає. Наталка Борська на периметрі.
Мало не з кулаками на українських військових накинулися мешканці Трьохізбенки. Їхня аргументація проста: їх не пропускають на окуповану територію, а там у них робота та родини. Ось це побачив на власні очі наш журналіст, що працює постійно на передовій, Юрій Герун. Його репортаж пропонуємо вашій увазі.
У Трьохізбенці сьогодні невеличке свято. Гуманітарну допомогу привіз Міжнародний Червоний Хрест. Поблизу сільської ради ажіотаж. Зібралися люди від малого до великого. Малий Роман зголосився у помічники і знає чому.
Гуманитарка Красного Креста.
Такий візит міжнародної організації не перший та завжди довгоочікуваний для матері дитини.
Два раза получали, раз это, ну, как химия, ну, в общем, там порошок, мыло, все такое. Второй это был продуктовый набор, там и средства личной гигиены. И сейчас точно, ну, надеемся, также ребенок проявил инициативу, хотел помочь. Только мы в школе вот закончили занятия.
Объем рассчитан на 1255 индивидуалов и 470 семей, то есть продуктовые наборы и гигиенические наборы, соответственно.
Представники Міжнародного комітету Червоного Хреста визнають, повністю забезпечити людей необхідним не в змозі, тому щастить не усім.
У нас есть категории, по которым мы определяем остро нуждающихся, поскольку всем, к сожалению, помочь мы не можем.
Хто має отримати, а хто ні, вирішують місцеві органи влади.
Мы ходили по домам, опрашивали людей, сколько живет человек, сколько нуждается в этом, кто переселенец, узнавали все. На переселенцев нужны справки, что они действительно переселенцы. Ну, а дети, естественно, до 14 лет и свыше 14 лет, кто проживает.
У військових свої клопоти. Кожен приїзд гуманітарки – це, за їх словами, революція у селі.
В прошлый раз привозили, были очень тут большие проблемы, волнения людей, так как они привозят, допустим, тут 2000 людей, ну, дворов там, привезли тогда 900. И вот люди с самого утра приходят, почему мне дали, тому не дали.
Більше того, після закриття переходу через єдиний в околицях міст, який веде до окупованої території, люди збунтували не на жарт.
А что виноват? Мой ребенок виноват, что там же остался там, да? Он виноват в том, что он остался там. А вы приехали сюда нас позорите, набить на весь мир. Да? А вы оккупировали все дороги нас, а мы в анклаве мы сидим. Мы в резервации, как индейцы в Америке.
Но они стали на стадионе первый блокпост организовали. Вас там и близко не было. Вы были на Айдаре. Так едьте на Айдар, если вы там организовали.
Был митинг тут, вот показала все наша, ну, как говорится, помощь им и наша доброта, то, что мы им помогали, то, что им там продукты возят. Все равно только мы закрыли мост, то есть сделали им чуть-чуть неудобства с хождением на ту сторону. И началось, что мы тут, выезжайте из села, вы хунта, вы бандеровцы, едьте отсюда.
Так легко для селян українські військові перетворились із захисників у непроханих гостей. Та українські бійці не звертають уваги на настрої юрби. Міст для проходу відкривати наміру не мають, тим паче бої за нього не вщухають.
Було з тої сторони близько в 7 часов обстріл з їхньої сторони. Ми відповідь не давали. І були вистріли з подствольника з їхньої сторони і ранили нашого одного солдата.
Ми дали першу медичну допомогу і відправили його в госпіталь.
Війна, перемир'я і гуманітарна ситуація на межі змішались у трьохізбенців в єдине ціле і вже не розібратися, чи пройдена точка неповернення. Юрій Герун, Вадим Дмитрів, на периметрі.
Юрій Герун працює у секторі А, і сьогодні він розбирав ще одну конфліктну ситуацію, на цей раз навколо бійців добровольчого батальйону «Торнадо». Вони ніяких бійок не влаштовували, натомість зібрали прес-конференцію. Юрій Герун зараз з нами на прямому зв'язку. Юрію, доброго вечора. І хотілося б дізнатися детальнішу інформацію навколо батальйону «Торнадо». Що там відбувається?
Вітаю, студія. Справді ми сьогодні побували в гостях у батальйону «Торнадо». Бійці батальйону продемонстрували громадськості свою роботу. У бійців батальйону постійно виникають проблеми, то їхні списки злиють у відкриту мережу бойовикам, то знімлять з займаних позицій на передовій. І в знак того, щоб продемонструвати свою бойову готовність і боєздатність, вони продемонстрували ось таке. Прошу побачити.
Це БТР-80 був мною притягнений з-під Дебальцева. Коли так званий плановий відвод наших військ состоявся, деяка техніка була там залишена. Ще було спалено 4 БМП-2, які також не досталися ворога. Так же само наші хлопці збили безпілотник в станиці Луганській. Це російський безпілотник, який був збит в станиці Луганській на наших позиціях під час до перемир'я так званого.
Також усі ці артефакти бійці батальйону винесли на загальний огляд, тому що на них здійснюється тиск з боку керівництва внутрішніх справ, і таким чином вони передають привіт керівництву, головному міліціонеру Луганщини, пряма мова.
Ми хочемо, щоб наш міністр, якого ми дуже поважаємо, якому розказують про наш підрозділ дуже-дуже погане, щоб він побачив своїми очима, що ми робимо, де ми робимо, і як ми воюємо, чи ми не воюємо. Тому як нас непосередньо керівник Науменко каже, що ми ніде не воювали і що ми ніде не були.
А ще демонструють на підтвердження своїх слів документ, у якому зазначено, що бійці батальйону «Торнадо» не мають відношення до будь-яких кримінальних проваджень, пряма мова також.
На даному етапі часу в мене є лист від заступника прокурора області про те, що станом на 20.05.2015 року жодної кримінальної справи на співробітників батальйону «Торнадо» не заведено.
Окрім військових трофеїв, бійці продемонстрували нам книгу ось з такою назвою «Страноведення Росія». І за цією книгою навчалися школярі п'ятих класів у селі Привілля, в якому дислокується сам батальйон. Книжка цікава тим, що тут історія Росії подається як логічний хід від Русі до Росії, а також цікаво, що наші діти навчалися у президента Володимира Путіна, Дмитра Медведєва, а також гімн Росії. Це така маленька ремарочка до того, чому відбуваються такі події зараз у нас на сході України. І це логічне пояснення цьому. Студія.
Юрію, дякую за цю інформацію. Привези, будь ласка, до Львова як артефакт ось цю книгу, але, напевно, не бери автографів у її авторів, нам це точно не цікаво. З нами на прямому зв'язку був Юрій Герун, наш журналіст, що працює у секторі М, а це північ бойових дій на Донбасі. Вірменія та Білорусь відмовилися підписувати підсумкову заяву саміту «Східне партнерство» через формулювання «анексія Криму». Тушонка з Яворівської, частини опинилася на місцевому ринку, а у Криму пройшов мітинг через анексію півострову. Про ці події далі у дайджесті новин АТО.
Сьогодні у Ризі відбувся саміт Східного партнерства. У підсумковому документі, за нашими даними, Євросоюз засудив приєднання Криму до Росії. Втім, Вірменія і Білорусія відмовились підписувати підсумкову заяву саміту, якщо в ньому буде міститись формулювання «анексія Криму». Ройтерс, посилаючись на одного з європейських дипломатів, що брав участь в обговоренні тексту документа, зазначив, що тепер дипломати ЄС змушені розробляти компромісний варіант тексту. Нагадаємо, що минулого року під час голосування на Генеральній асамблеї ООН Білорусь та Вірменія проголосували проти резолюції, яка засуджувала окупацію та анексію Криму Росією. Україна готова відповісти Росії за анексію Криму. Олександр Турчинов заявив, що наша країна домовляється із США щодо розміщення американської протиракетної системи на російсько-українському кордоні. Однак реалізувати такі наміри можна буде лише через кілька років. Жителі Новояворівська помітили, що з військової частини доволі часто виносили продукти харчування. Із проханням розібратися з подібними фактами закликали місцеву владу. Громадські організації спільно із мерією міста таки прогулялися ринком та переконалися, що там продають їжу, яка зникла із полігону.
Такі факти є. Виявлено факт виносу з території частини, яка розташована на полігоні, харчових продуктів. Очевидно, що це також було звідти.
Ціни у Донецьку неймовірно високі, проте мешканці знайшли вихід зі скрутної ситуації. Сьогодні в окупованому місті набирає популярності такий собі бартер. Тепер місцеві розміщують оголошення, у яких готові обміняти свої речі на їжу та підгузки для дітей. От так намагаються вижити донеччани.
Путін, рятуй! У Криму пройшов мітинг через надто високі ціни у магазинах, відсутність грошей, роботи та, як ми вже знаємо, відпочиваючих. Місцеві жителі панікують та знову просять допомоги у російської влади. Як не дивно, та мітинг був санкціонований і спрямований проти партії «Єдина Росія».
Почему называешь нас аферистами? Почему ты нас аферистами называешь?
Лілія Демидова на периметрі.
І таке буває у Криму. Верховна Рада України розірвала 5 міждержавних угод із Росією. Серед них і угода про проходження українською територією російського військового контингенту, що розміщений у Молдові. Зрозуміло, це вже викликало негативну реакцію у Кремлі. Цю тему продовжить Віра Качмар.
За денонсацію цих угод проголосувало понад 226 депутатів. Прикметно, що жодного голосу за це рішення не віддали нардепи із опозиційного блоку та групи «Відродження». Попри спротив деяких депутатів, від сьогодні обмежено транзит російської військової техніки через територію України у невизнане Придністров'я. На думку політологів, це рішення дає зрозуміти російській стороні, що в Україні теж є свої важелі тиску.
І для Росії зараз питання Придністров'я стає одним з ключових, а без доброї волі України це питання буде вирішити дуже важко.
У свою чергу Росія заявляє, що попри заборону Придністров'я не покине і намагатиметься домовитися з Україною. Також втратили чинність угоди про взаємну охорону секретної інформації. Найбільше голосів народні обранці віддали за скасування угод про співпрацю у військовій галузі та сфері воєнної розвідки.
Мати угоди з країною-агресором у сфері співробітничати, у сфері оборони, безпеки, ну це нонсенс, правда?
Більшість відповідних документів зареєстрували депутати Радикальної партії, які зазначають, що припинення військової співпраці із Росією мало відбутись ще рік тому.
Треба діяти вчасно, треба не слідувати за подіями, а випереджати події, прогнозувати події, передбачати і адекватно реагувати.
Також нардепи Радикальної партії пропонують внести на голосування скасування угод про перебування Чорноморського флоту Росії у Криму.
Ми повинні чітко визначити свою стратегію. Ми її визначили. Це Європейський Союз, це НАТО, це оборона від російської агресії.
Денонсація цих угод – лише перший крок для розриву остаточної співпраці з країною-агресором, адже між Україною та Росією загалом діє 36 міжнародних угод. Віра Качмар на периметрі.
Чергова брехня російської пропаганди, цього разу про м'ясо 1968 року, яким начебто годують українських військових. На жаль, на цю інформаційну качку повелися й деякі українські видання. Для тих, хто ще вірить російській пропаганді, ми маємо спеціальну рубрику «Стоп фейк» для того, аби ви перестали це робити.
Українських військових годують м'ясом 1968 року. З таким заголовком вийшло кілька російських та українських видань. Це в тому числі і російські РІА Новості, і безліч сепаратистських сайтів, і навіть деякі українські.
Це нам, да? А, вот. 07, 01, 60. 60. Ну там плохо видно. Ну, давай другое место посмотрим. Вот, 68.
Зняв на відео, як в нашу їдальню завезли м'ясо, кинули його на вулиці на брудні піддони та ріжуть електропилою. М'ясо 68-го року виготовлення. В'ячеслав Поєзник, блогер. Саме словам цього мобілізованого блогера та журналіста повірили безліч інтернет-видань. А справа в тому, що цифри, які вказані на м'ясі, позначають не дату його заморозки, а місце його виробництва. Перша пара цифр – область, друга – район чи місто, третя – номер підприємства. Тобто в цьому випадку йде мова про підприємство у Київській області з аналогічними даними. Цю інформацію підтвердили і у Міноборони України.
Інженери сільгосппідприємства та демобілізовані взялися за ремонт старенької військової техніки, на котрій у військових частинах уже поставили хрест. І цим людям вдається зробити неможливо, надати цим машинам друге життя. Про хитрощі і складності ремонту у сюжеті наших журналістів із Волині.
Механік Олександр знає, що таке справна автівка на фронті. Чоловік майже рік воював на сході. Нині він демобілізований. Повернувся, однак і вдома намагається бути корисним армії.
Воєнна техніка, вона да, але як вона 30 років простояла, ну то що, тут її все треба перебирати. Треба дивитись, бо ж там все лопає, все це, воно ж, якби воно експлуатувалось хоча б раз в півроку, то б воно було в належному стані.
Крім нього, у цій майстерні щодня троє чергових майстрів. Ремонтують автівки для 14-ї механізованої бригади, яка у мирний час дислокується у місті Володимирі Волинському.
Серйозні поломки двигунів,
Там і, відповідно, все побічне, що з тим пов'язано, це ходова, гальмівна система, електрика. Коротше, від нас автомобілі виходять, так би мовити, з капітального ремонту, як то колись називалося. Єдине, що ми їх не фарбуємо. Військові нас просто просили, ви пофарбуєте, вони будуть яскраві, блискучі. Нам цього не треба, нам треба навпаки, щоб вони були як сірі миші.
Привозять у майстерню і справді майже розвалену, абсолютно розкомплектовану техніку з розмороженими двигунами, каже інженер підприємства. Однак за 5-7 днів транспорт виїздить як після капітального ремонту.
Хлопці мають роботу і на посівні, працюють, але викручуємо, знаходимо вільний час, щоб 2-3 чоловіка щоденно працювали біля військових машин.
Чоловіки наголошують, ремонт одного автомобіля обходиться підприємству не менш як у 40 тисяч гривень.
Ремонт двигуна є енергомісткий, дорогозатратний. Чим серйозніша машина, тим дорожчі запчастини, особливо в теперішній час. За останніх півроку запчастини подорожали майже в 3 рази.
Автомеханіки кажуть, добре, коли військові не лише професійно зі зброєю вправляються, а й експлуатують той чи інший автомобіль. Правильно і доглядають за ним. Лариса Літвицька, Віктор Макаревич на периметрі.
Боєць із позивним «Бродяга» вже мав демобілізуватися та знову збирається йти воювати на фронт. І це попри дві контузії та часткову втрату слуху. Військовий оперативного командування «Захід» пройшов через найгарячіші точки антитерористичної операції. В одній з них втратив свого друга. Втім, зараз каже, давав присягу батьківщині на вірність, тому зобов'язаний стояти за неї до кінця. Далі про сильних духом.
Коли ти йдеш, скажімо, виконувати бойову задачу, можливо, десь і було в душі якийсь страх, але коли вже приходиш до певного місця, скажімо так, висадки, там вже зовсім по-другому мислили, вже один за одного, і воно цей страх дівався, і була, скажімо так, позиція одна, що нам потрібно зробити це любою ціною, і ми це доволі непогано виконували і зробили все, що в наших силах. Ну, саме страшне це було бачити, як гине твій товариш, з яким ти там вранці чи вечором пив чай, вечеряв чи снідав, а ближче до обіду вже бачиш, що його несуть і не могли врятувати, наприклад. Мого кращого друга, от Сашка, вже немає з нами, скоро буде річниця.
Снайпер вбив його. Країна в небезпеці. Війна йде. Хай навіть, як там не говорили, АТО, антитерористична операція, це насправді йде війна. І весь світ знає з ким, але поки що цього не визнають. Але насправді йде війна. Хочеться, щоб все швидше закінчилося. Повернутися додому. У мене є дівчина, ну, скажімо так. Ну, а далі, як Бог покаже.
Ми називаємо факти своїми іменами. Нагадую, проект «На периметрі» представлений у мережі Facebook в ефірі телеканалу ЗІК. Зустрінемося завтра. Тримаємося. Україна обов'язково переможе.